Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
У Шепетівці Хмельницької області працівник ТЦК вирвав телефон із рук чоловіка, який його знімав. На відео бачимо, як військком вимагає від чоловіка припинити зйомку. Вас теж зняти на телефон, питає він. Да, давайте, відповів чоловік. Заховай телефон, я сказав, крикнув військком і почав вибивати його з рук. Не знімай мене, видалив бігом, кричав військком. Чоловік після цього почав викликати поліцію. У обласному ТЦК заявили, що це була самооборона.
Добрий день.
Добрий день.
Шепетівське ТЦК та СП. Мене знімати не треба, я вас не знімаю.
А?
Вас зняти теж?
Да.
Добре, нічого, давай.
Давайте, що там?
Шепетівське ТЦК та СП. Заховайте, будь ласка, телефон.
Не заховайте.
Телефона сказав. Знімає мене бере.
Мужчина, що ви робите?
Видали бігом.
Хорошо, хорошо, зараз.
Видали бігом.
Зараз я міліцію визву.
Видали бігом, я сказав. Що таке, блядь?
А?
Ведеться фото-відеофіксація.
Для чого ви
Все, це хорошо.
Що ти знімаєш, блядь?
Хорошо, це дуже добре, хлопці. Визивай міліцію.
Визивайте.
Так, давай.
Визивайте.
Ви